Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту «Шейм Пінята». Це десять хвилин для вашого серця. Сьогодні ми будемо дихати як лев. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Привіт, друзі! Привіт, любі друзі! Слава Україні! Мене звати Колін, і сьогодні я пропоную тобі цю медитацію. Якщо ти тут вперше, ласкаво просимо. Хоча мені подобається бути тут, в колі, важливо зазначити, що я не є ліцензованим терапевтом. Щоб отримати спеціалізовану підтримку, можна переглянути ресурси в примітках до цього запису. Крім того, сьогодні ми будемо робити дихальні вправи, тому будьте обережні. Будь ласка, не керуй автомобілем або іншим механізмом, поки ти слухаєш цей запис. Будь ласка, пам'ятай, що все, що я пропоную, є запрошенням. Ти можеш уявити або візуалізувати будь-яку частину медитації і цілком нормально буде вибрати або відмовитися від будь-якої іншої частини медитації, залежно від того, як ти сьогодні себе почуваєш. Завжди став на перше місце свій комфорт і самопочуття. Давай подорожувати разом у твоєму власному темпі. Кожного разу, коли ми працюємо разом, я прошу щось принести. Цей предмет допоможе нам зосередитися на нашому намірі. Сьогодні цим предметом буде образ лева. Це може бути зображення з інтернету, сторінка з настінного календаря або просто образ у твоїй свідомості. Під час нашої роботи сьогодні я пропоную тобі довіритися своєму тілу. Дозволь своєму тілу підказати, що тобі потрібно. Отже, спершу знайди зручне місце, де ми зможемо потренуватися в тому, що називається дихання лева. Це практика хатха-йоги, яка походить від індуїзму. Практика може спричинити запаморочення, тому виконуй її повільно. Цю практику не варто виконувати, якщо нещодавно була перенесена операція, або якщо у тебе є протипоказання з будь-яких причин здоров'я, пов'язаних з обличчям, шиєю чи язиком.
Практика дихання лева дозволяє нам дихати як лев. Це може виглядати дещо дивно, тому якщо ти знаходишся посеред натовпу, ти можеш просто уявити це. Щоб виконати дихання лева, зробимо вдих через ніс, потім широко відкрий рот і висунь язик. Витягуй язик вниз і вперед, наскільки тобі зручно. Подивись на небо і видихни. Це буде звучати ось так. Давай зробимо це разом. Просто приєднуйся, якщо можеш і якщо хочеш. Якщо у тебе паморочиться голова, можна зупинитися. Нормально дихати так, як тобі сьогодні подобається. Якщо хочеш, можеш зробити ще один раз зі мною. Це дуже очищувальний подих. Відчуй його силу. А тепер уявімо або подивимося на нашого лева. Приділи хвилинку, щоб помітити кожну деталь. Як лев рухається чи лежить, який вираз має його обличчя. Ти бачиш, як його хутро ворушиться від вітру, на що він дивиться. Коли ти зосереджуєшся на цьому образі, зверни увагу на його енергію. Поміть його комфорт у власній шкірі. Відчуй його силу. Які відчуття виникають, коли ти уявляєш, як це – бути цим левом? Уяви, що ти стоїш або рухаєшся, як цей лев. Можливо, ти відпочиваєш, можливо, гуляєш, можливо, біжиш.
Відчуй силу у своєму тілі лева. Відчуй силу свого лев'ячого серця. Можливо, цей лев з'явився сьогодні, щоб допомогти тобі знайти силу, яка є всередині тебе. Можливо, силу, про яку ми забули, що маємо. Вдихни цю енергію лева і видихни, як лев. Ти можеш використовувати дихання лева або просто дихати так, як тобі це зручно, так, щоб відчути у собі силу. Відчуй цей зв'язок. Лев – твоя сила. Ти – цей лев. Побач своє дихання лева. Побач, як твоя сила зараз виходить у світ, змінюючи світ навколо тебе. Відчуй, як це – бути левом. Нехай цей досвід наповнить тебе. Нехай цей досвід проникне у твоє тіло та шкіру. Зроби останній вдих, як лев, і почни повертатися у свій простір. А тепер відпочивай. Відпочивай глибоко, як відпочив би лев. Знай, що твоє дихання, твій дух є важливим благословенням. І це дивовижно. Ти можеш все. Кожен з нас має пам'ятати, наскільки ми сильні та важливі в цьому світі. Пам'ятаємо, що ми можемо дихати як лев.
Не забувай дихати сьогодні, дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, в якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні! Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Дізнатися більше про цю серію можна на ten minutes for your heart dot com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.